Тебе йобне і відпусте, то цей <laughs> йобне і не відпусте ніколи. <laughs> Ну, постійний струм дуже, дуже опасний і з ним шутки плохи.
А зараз ти взагалі чим займаєшся?
Зараз займаюся розключенням від тримачів запобіжника на ОПН. ОПН — це у нас захист від перенапруги. Тобто, якщо, не дай Бог, не сработають запобіжники, у нас ця перенапруга піде в ОПН, а ОПН сработає, це точно.
Це у нас процес підключення сонячних панелей до інверторів в процесі будівництва сонячної станції на 200 кВт на даху підприємства. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас.
Тобто зараз ми можемо побачити, що у нас тут вже є напруга.
Ось так.